Іван Франко, моя любов. Вона так гарна, сяє так святою, чистою красою і на лиці я ріє знак любові, щирості, спокою. Вона так гарна, а проте так нещаслива, стільки лиха знесла, що квилить лихо те. В її кождійській пісні стиха, її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно. А полюбивши, чи ж би міг я Божую її подобу згубити серця, мимо всіх, терпінь і горя аж до гробу. І чи ж перечиться любов тій другій, а святій любові до всіх, що лють свій піт і кров до всіх, котрих гнетуть окови? Ні, хто не любить всіх братів, як Сонце Боже, всіх зарівно, той щиро полюбить не вмів Тебе, коханая країну.